Привітик! Сьогодні це обзор на книгу «Зелене чаклунство». Це книга про зелене чаклунство. Тут, подивіться, тут геть зробили такі зелені листочки для зеленого чаклунства. Це дуже цікава книга. Ось, подивіться. Ось дивіться, тут можна прочитати про шлях зеленої відьми, використання сила зеленої відьми, зв'язок зі світом природи, процвітання з квітами, сила рослин, зцілення травами та зеленню, мудрість дерев, сила каменів та кристалів. Тут так дуже цікава книга, подивіться. Подивіться, ось, що таке зелене чаклунство. Ось. Шлях зеленої відьми. Подивіться, який гарний малюнок. Ось. Традиції зеленого чаклунства. Пошук шляху, власного шляху. Ось такі магічні дії. Ось. Ось дуже цікава книга. Ось буду ціле літо її читати. А, до речі, тут в нас 100, 107, 173 сторіночки. Чари по всьому світу. Подивіться, ось яке гарне, подивіться. Використання сили зеленої відьми. Подивіться, який тут гарний малюночок, подивіться. Допитлива відьма. Думати, що вам усе відомо, мабуть, одне з найстрашніших проклять, які можна накликати на себе. Ну, тут дуже достаток, щастя, звісно, гармонія, здоров'я, любов, захист. Тут дуже-дуже цікава книга. Ось сама цікава книга, яку я бачила. Створення зеленого простора. Стихії вдома. Очищення енергетики. <clears throat> Повня на пляжі. Так, зараз я ще розкажу. О, подивіться, яка вона, ця книга вже цікава дуже. Повна. Кімнатні рослини. Так, зараз я покажу, подивіться. Це. А ну, подивимося, що це. Кімнатні рослини, да? Угу, це про рослини. Йоль, савань, мабон. Це у нас зв'язок зі світом природи. Тут малюночків небагато, але вони є.
Ось подивіться. 12 знаків зодіаку, кільський деревінний гороскоп. Кільський деревінний гороскоп. Гороскоп. Ось, на суші і на морі. Ну, подивіться, це дуже ну, цікава книга. Ось так. Дивіться. Процвітання з квітами. Квіти. Троянда. Ось дивіться. Ні, ну я дуже рада книгою. Це прям дуже цікава книга. Подивіться, вообще, це практичне використання квітів. Вообще, я дуже задоволена книгою. Я всім раджу цю книгу "Сила рослин". Розділ п'ятий. Ну, це дуже практичне використання рослин. Це дуже цікава книга, подивіться. Півмісяць — це символ божественного наставництва та інструкції. Ось так. Практичне використання кристалів. Сила каменів і кристалів. Камені, кристали та магічне каміння. Ці сильні блискучі частини магії землі можуть допомогти нам доторкнутися до давньої мудрості планети. Практичне використання дерев і деревини. Мудрість дерев. Ану. Практичне використання трав і зелені. Садівництво під впливом місяця. Припливна сила місяця впливає на всю воду на планеті, включаючи воду в ґрунті та повітрі. Подивіться, фази місяця: молодик, місяць, що зростає, повня, місяць, що спадає. Стихія, поради що до садівництва: вогонь, вода, повітря, земля.
Ось. Ну, я дуже рада книгою, вообще, подивіться, яка вона. Ну, і я вам показала вже всю книгу. І всім пока!